Тобто Ангеліна. І сьогодні ми будемо тролити людей в 99 ночей в лісу. Це буде дуже круто. І дивіться це відео до кінця, тому що це буде дуже круто. Ну, обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайк і так далі. Ну, а я вже вижила 105 днів, і от дивіться, який в мене крутий клас. Хто хоче зі мною грати, заходимо в мій телеграм, я вам нагадую, і там можете зі мною пограти. Ну, давайте зараз зайдемо ось сюди, я думаю, і будемо тролити їх. Тобто, як тролити ми їх будемо? Ми їх будемо тролити. Наприклад, ми спасемо дитину, але ми її викинемо, тобто, щоб вони множились дні. А наступне ми будемо забрати метал, кидати його в річки і так далі, ховати і так само уголь, і не будемо нічого здобувати. Так, щоб вони програли і не виграли. Я це відео вже знімаю другий раз. Тому, надіюсь, ви заціните. Зараз що я буду робити? Зараз ми будемо вбивати кроликів, звісно, тому що нам треба кроляча лапа. Ну, мені більше топором, давайте, бо з ним мені топором. Ну, ні, нам нічого не випало з цього. Дивіться, огонь у нас добився, тому давайте зараз підемо і ось тут на площадочку. І ні, давайте сундук потім, тому що нам треба забрати речі, якби. Щоб вони не могли їх забрати. І для мене це буде дуже, <laughs> якби, тупо. Но нам потрібно це зробити, тому що ми маємо це зробити? Ми маємо зробити на зло, щоб вони програли. Там уже є два людини, тому зараз ми просто підемо і викинемо ці всі речі. Зараз покажу, як ми будемо їх викидати і таким способом, так, щоб їх не знайшли. Можна кидати в річку або в кустики. Ну, давайте зараз я хочу пошукати якесь місце. О, давайте біля феї ми десь кинемо. Не знаю, як можна кинути. Отак. Це ідеально. Ви бачили? Що це ми кинули в фею? Подивіться, ось. А в цей домик зайти не можна. Тобто я вам говорю, в цей домик йти не можна, але там купа всяких речей. Давайте думаю, що можна забрати. Ні, це ідеально. Це ідеально. Зараз ми весь метал будемо кидати. І вже улучшили верстак. Ну, це дуже погано. І я би спасла дитину. Чесно, я би спасла дитину. Давайте зараз одного заагримо. Ну, звісно, ми спасати дитину не будемо, ми її викинемо. Ні, пішов інший чел, і це дуже погано. Зробимо так, то щоб він помер. Не знаю. Ну, мені треба самому забрати дітей, тому що це якби буде добре мені.
Мені випала шкура волка, це дуже добре. І нам потрібно. Умер! Мінус один конкурент. Це дуже добре, тому що він помер. Це дуже добре просто, тому що він би спас дитину і так далі. Ну, ми його спасати не будемо. Просто хай він іде нафіг, тому що нам файно мінус один на людину. Ми вже справилися за одну, не помогли її, і це дуже файно. Зараз я вам покажу, як кинути дитину так, щоб її не знайшли. Тобто, це один у нас баг, і кидати просто все сюди. І так можна кинути людину. Давайте кинемо цю людину. І вона буде на карті. Тобто, подивіться, ми її кидаємо. І все. Ну і все. Тепер вона злагає, і вона лівнула. Вроде бы вона лівнула. Так, давайте ми йдемо забирати всі речі, так, щоб на свої. Вот, на свої. Йдемо також у фей, це була дуже файна ідея. У нас є фонарик, ну ми, звісно, його забираємо собі. Ну, щоб нікому він не дістався. Ну, він мені дуже буде потрібен, я думаю. Ну, все одно буде потрібен, я вважаю. Так, мої ангелочки. Буду вас назвати так. Я придумала вже нову до нашого ангела-перемога. Ангелочечки. Тому ангелочки у нас будуть називатись мої підписники. Якщо вам подобається, ставте лайки. Якщо вам не подобається, то напишіть в коментарях, як ліпше буде назвати. Так, ну а ми йдемо. Нам потрібно кролячу лапку, так, нам треба хороший топор. І у нас мінус другий людина. Це дуже впевнено. У нас є ось ця. І ми її забираємо. З собою йдемо її в хранилище ведемо. В хранилище ми йдемо, її ведемо. О, тобто це ось тут, і зараз ми йдемо його кинемо на край карти. Знов. Це вроде бы та сама людина. Так. Це вроде бы та сама людина, і зараз ми її кинемо знову. Так, нам треба щось кинути. Тому ми... Ні, вона його забрала. Блін, шкода. Було круто би його кинути ще раз. Ну, ми їмо сире м'ясо. А що вона мені пише? Еліна. Що я Ліна? Я Ліна, і що? Подивіться, нам вже пишуть. Тобто це дуже файно. Дайте. Так, ми вже ставимо і викидаємо речі за карту. Так, спеціально. І от, у феї тут теж речі.
Так, що ми йдемо ще робити? Що ми йдемо ще робити? Забирати метал, звісно, і кидати його за карту. Подивіться, ось там от є мікроволновка. Це дуже потрібна штука. Як для мене. Це відео десь буде йти 15 хвилин, тому що я робила відео дуже довго, і воно якби така дуже довге. І я не знаю, кому це було файно дивитися. Не знаю. Зараз ми поїмо і заберемо. Нам уже написала Аліна, стоп і так далі. Так, забираємо мікроволновку і уголь, ми зараз йдемо десь кинемо їх в таке місце. Так, за мною Альфа-Волк біжить. Так, нам на наступний день потрібно на наступний раз. Ви скажете, я нічого не роблю, но це дуже важко і не розумію, як так їм зробити на зло просто. Тому що один уже помер і видно, в когось був бандаж. Але це й придумала я. Якщо ви берете такі ідеї, відзначайте, будь ласка, мене, нам попався бандаж. Ну, це не дуже потрібно. Давайте просто бандаж цей підемо і викинемо, але ми могли його возродити. Давайте покидаємо. Можна піти до феї, в принципі, і в неї там покидати. Ні, це дуже все видно, і кидати ми вроді би тут не будемо. Так, забираємо уголь теж. І давайте. Я би пішла до феї або якесь озеро кинула. Давайте в озеро кинемо. Все, ми кинули в озеро, це добре. І забираємо револьверні патрони. Так, я би хотіла собі крутий якби верстачок. І я би хотіла собі знайти там, де можна скрафтити собі молот. Це буде дуже прикольно, і прикиньте, я в них буду забирати речі. Яка я просто свиня. Подивіться, людина померла, в мене бандаж, але я її не возрождаю. Це дуже погано, тому так не робіть. Але ми знімаємо для вас. І це відео вийде дуже смішним, мені здається. Я його змонтую ще краще, файніше, ніж цей раз. І ми вже одні з челіком. І я не знаю, давайте так зробимо, то щоб вона померла. Не знаю, це буде дуже добре. А, ні, ми не одні з челіком. Я думала, ми одні з челіком. Ну ні, це не так. Це зовсім не так. Давайте поїмо так, щоб. Окей. Так, це дуже було добре. Давайте зараз поїмо ще більше, мені здається. Ми лишились двоє з челихом. Тобто двох людей ми вже якби возмінили. Так, вони англічани вроді би, подивіться.
Зараз я накладу таку пісню, типа "Пара любов, пара любов". Хто знає? Я не знаю, що це за переклад, вони мені тут пишуть. Аліна, Ліна, стоп, вони мені тут щось пишуть. Так, англічанка з мене така. Вони мені пишуть Ліна. Що Ліна? Що Ліна? Я виклав вроде бы його друга чи що. Так, ну окей, давайте тоді підемо знову кудись. Ось сюди. Ми тут не були. І зараз ми якось будемо їм мішати обов'язково. От. На нашому ми знімаємо відео. Звісно, то, щоб вам лопати. Так. Добраємося. За ним погнався олень. І вже. О, ні, за ним не погнався вроде бы. Так, ідемо ми сюди. Так йо, йди ти, той фонарик. І зараз ми йдемо лутати. Тобто ми йдемо наоборот. Типа. Тобто я ні з чим. І ягоди ми їм не будемо. Типа ми їх беремо як магазинчик. Ну, вони мені спасають, но вони їх спасять. Ні, ні, мені таке не треба. Ми знов з бомжацьким, хоч лутаємось більше за всіх. Наоборот, ми не лутаємось, ми наоборот робимо то, щоб це було погано. Ну, давайте їх тут кинемо. Вже як хтось знайде, то знайде. Але нам, звісно, треба, щоб не знайшли. Так, беремо патрони. Я відео, так от, я якби відео знімаю, мам.
Дуже смачні персики.
Окей. Так, давайте попробуем. Перекус таксиста чек. Ой.
Може, посунься трохи, аби не впало.
Угу.
По ліжку по всім.
Так, зараз ми йдемо викинемо речі. Що мені пишуть? Мам, закрий двері. Так, давайте ось тут підемо, може, якось викинемо. Ну, це якби у нас сюди виходить. Ну, я думаю, що сюди ніхто не піде. Давайте ми скільки людей граємо. Угу, граємо. Ну, ого, купа. Я одну людину хіба. У мене десь бандаж знайшли. Ну, це погано. Був наступний раз, коли я не куплю собі не молот, і ми будемо так тролити людей. Вот. Ну, обов'язково ми затролимо людей. Купи, коли у мене буде молот, і ми їх робимо. Ну, якщо набереться на цьому відео 20 переглядів, то за місяць, то ми обов'язково таке зробимо.
Зараз ми кидаємо муром. Ось так от. Тобто тут ніхто не може взяти. Я не знаю, що ще робити, тому що півкарти я вже облутала і де кидати просто речі. Не знаю. Зараз поймемо. Я так постараюсь якби зняти відео для вас дуже круто. А його змонтувати дуже круто. Якщо у мене не вийде, і напишіть мене обов'язково мені, і я поработаю ліпше. І попрошу, щоб ми робили. Так, ну нам йдемо на базу. Одна людина померла. За мною купа біжуть. Ну, нам треба так, щоб нас олень не з'їв, а за їх ми, коротше, не боїмось, тому що просто тікаємо. Ми десь будемо недовго грати. Тому що монтувати я капець як довго. Воно ще завантажиться десь годину. Тому, скоріше всього, у нас зараз буде друга частина. І отак от. Ну, тому зараз давайте я вам. Зараз ми будемо знімати другу частину, тому всім пока-пока. І ви поки йдіть дивитися другу частину. Всім пока-пока!